З вами канал Няшка Поняшка. І сьогодні я покажу вам мій альбом. Тільки е, самодільний, це з планшета. Така штучка, е, якою прикріпляють е, там листочки і е, чотири і м, там пишуть. Ось, тільки я вам буду це показувати, бо вісім годин, зараз вже сім годин, о, десь у пів восьм, у, кіне, у кінці восьмого виключать світло. Так вже у нас сім годин, шістнадцять хвилин. Господи, мені треба швидко, тому що нас можуть виключити світ. Тут фонарик. Ну, до десяти годин не виключають нас. Ну, можуть і не виключити, я так думаю. Так. Ось тут написано, тут такий смайлик поняшки, ну, то есть вона улыбается. Тут така картиночка з поняшками всіма. Тут Twilight, це Fluttershy, вона, вона, е, е, тут Fluttershy, це Pinkie Pie, це Applejack, це, м, це Rarity, це Rainbow Dash. Вони просто поміняні друг друга. Так, тут такі поняшечки. Тут Флафі, тут чотири поняшки принцеси. І тут Кейт Твайлайт Спаркл. Тут написано Няшка-поняшка альбом. Е, Тут написано Няшка-поняшка, Даша Конушкіна, M L P Челсі Браун і Вероніка Дмитренко. Як ви знаєте, це моя двоюрідна сестра. Так, тут смайлик є, тут мій колір, пінк, е, колір, колір Даша Конушкіна, Челсі, M L P Челсі, Бра, M L P Челсі Браун, е, Дмитренко Вероніки і обычный малюнок, який, е, обычный колір, який тут должен бути. Це як будто ленточка така велика. Так, вона в цьому такому файлику. Тут я одрізала біленьке, що е, так акуратно, що воно не отсоединяється. Перший, це мій новий малюнок. Це така поняшка розовенька я її вигадала. Я спочатку намалювала ноги, а потім волосся і е, стерла те, що тут не треба було ноги десь тут. Е, В неї оранжева, ой, красна грива. Вона вся розова, в неї метка отака. Вона вся розова. Вона в мене так нормальненько получилась. В неї таке красне волосся, тут оранжеві блискітки. Десь вони дуже тут будь. І тут. І тут ви замітили оранжеві такі заплітлюшки. Я тут вокруг всього фону так зробила оранжевим. І це тут написано няшка-поняшка. Це єдиноріг. Вона дуже красива. Похожа на Твайлайт, тільки по-другому зроблено. Далі це мій листочок, який я за, за, е, намальовую, малюю тут метки, яких я намалювала. Ну, це на будущее я зробила метку. Тут є Флаті, Твайлі, Apple, Джек, Рейнбоу, Селестії, Пінкі, Луни. Це її буду звати Фліттер Хат. Це моя поняшка, то есть у виде я. Ну, я Флаттерш, моя любима поняшка Флаттершай. А оце я. Угу. Я, я люблю пегасиков, но я хотіла намалювати. Ой, я хотіла намалювати себе в виді єдинорога. Єдинорог це теж непогано. І зі мною поні. Це, це Реріті. Ось у мене такі меточки, які я намалюю. Ну, це я ще не намалювала. Ну, намалюю скоро. І Раріті не намалювала. Далі це така Пінкі Пай Алікорн. Так, вибачте, зараз зігну, буде, що мені одною рукою погано. Так, це така Пінкі Пай Алікорн. Така от. У неї такі, тут такі запетлюшки. В неї є. У неї така гривочка. Написано: "Усміхнись, поняша". Ось так. На Алікорн. Так, следующее це Пінкі, ня, Пінкі, Пінфла, Селестія. <laughs> Пінфла Селестія. Ну да, це перемішано Пінкі Пай з Флаттершай і Селестією. Так, перше це тут є ноги Селестії. І тут м, такі туфельки. Потім е, хвост Селестії, метка перемішана, так воно виглядить. Потім грива Пінкі Пай, вона улибається, тут її копитце, тут Флаттершай копитце, тут крило напів Флаттершай, тут отак, і напів Селестії. Потім тут таке волосся Флаттершай і рог Селестії. Так, написано Даша Конушкіна, Няшка Поняшка, М Л П Челсі Браун. Далі це мій малюнок на, на конкурс. Даша Конушкіна, тут мене величина, не показує зовсім. Воно так. Тут няшка-поняшка, це я. Така. Ну, коротше, ви бачили цей. Ось. Няшка Конушкіна. Тепер друге це Луняша, це в альбомі. Це няшка-поняшка, Луна, Селестія. Це М Л П Челсі Браун, да. Така красивенька. Це тінь, якщо що. Дальше це у мене Твайлі Алікорн і Спайк. І я тут домалювала оцю е, е, цей елемент Раріті гармонії. Ось, ну, це няшка, няшка. Следующий малюнок це я, як ви вже знаєте. А, следующий малюнок це Пінкі Пай. Така. Це без тіні вона вже. Тут меточка. І тут написано Пінкі Пай.
Следующий малюнок. Це у мене такий малюнок, няшка-поняшка, то есть я у виде. Ну, я не дуже вмію малювати дівчат, так що напишіть в коментарях, якщо погано. Да, просто я не вмію дуже малювати людей. Да. Ну, я тільки вмію малювати поняш, ну, які стоять на чотирьох ногах. Ну, такі виглядять. Далі це Флаті, яку я вам показувала для М Л П, вже давно показувала. Ну, то есть в моїх малюнках My Little Pony. Дальше це для Вероніки Дмитренко. Все Дмитренко, вона, ну, вона всіх любить поні. Я не вміла малювати Rainbow Dash, так вона попросила Пінкі Пай. Тут такий городок маленький, там кущик, тільки його не видно. Воно. Тут два деревця, сонечко і няшка. Ось я. Тут така от. Тільки я без метки щось. Да. Ну, потім намалюю. Дальше це Twilight Sparkle, мій новий малюночок тоже. Няшка-няшка. Э, тут феечка есть. Так от. Потім Твайлі, вона лікорн уже. І її дочка, вона Пегасик. І це все. Це мої, це всі мої малюнки. Да, це вже сім минут воно йде. Всім пока, з вами була Віка Няшка Поняшка і мій альбом з поняшок. Ура! Усім пока! Ставьте лайки, комментируйте, підписуйтесь на канал. Всіх люблю, мої няшечки-поняшечки. Юху!